Сьогодні у Луцьку розпочалися громадські слухання щодо долі будівлі на Кафедральній чотири. Нині приміщення, де в різні часи був гостинний двір Прайзлерів, обласне бюро судмедекспертизи і медколедж планують передати інвестору в рамках державно-приватного партнерства, розповіла заступниця міського голови Ірина Чебелюк. Нагадаємо, торік у серпні волонтери облаштували біля цієї будівлі публічний простір «Гостинний двір», встановили сцену та лавки, посадили рослини, відчистили бруківку. У січні комунальники пошкодили територію важкою технікою. Голова молодіжного центру «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин розповів Суспільному, що волонтери бояться, аби ймовірний власник не переробив усе на свій лад. У міській раді волонтери та чиновники домовились про проведення громадських слухань щодо майбутнього гостинного двору Прайзлерів. двадцять сьомого січня їх організували в будинку культури. Перед входом зібралась молодь.
Я сама живу в старому місті, і було б дуже класно, якби цей двір залишився, тому що те, що відбувається зараз зі сторони міської ради, мені здається, дуже неприємно для тих, хто організовував цей гостинний двір, витрачав на нього свої кошти, сили.
На громадські слухання зареєструвалися чотириста сорок сім учасників.
Я поки прийшов ознайомитися із позицією, яка є. Я нікого не прийшов підтримувати.
Заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк розповіла, що під час громадських слухань обговорюється питання долі будівлі на Кафедральній чотири, а не громадського простору у дворі. З її слів, представників молодіжних організацій попередили, що громадський простір там тимчасово.
Відразу вони були проінформовані, що це не може бути об'єкт, який буде використовуватися постійно. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році було прийнято рішення щодо застосування процедури державно-приватного партнерства щодо кафедральної чотири. Готуємо техніко-економічне обґрунтування щодо даного об'єкту. Після того буде оголошений конкурс, після того будуть визначені переможці конкурсу і підписано, можливо, угода.
Голова молодіжного центру «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин говорить, що їх не влаштовує, що оргкомітет не вніс на громадські слухання питання щодо долі громадського простору.
Ми тут бачимо все одно таке небажання діалогувати і небажання ну, вести таку відкриту комунікацію. Це така абсурдна ситуація, можна описати так, що спочатку міська рада заїхала е, тракторами на наш простір, після цього розірвала меморандум про співпрацю, після цього надала пояснення своїх дій.
Під час громадських слухань пропозицію Любомира більшість у залі не підтримала. Обговорення щодо долі будівлі провести не встигли через оголошення повітряної тривоги на Волині.
Слухання завершено. Прошу покинути залу. Дякую.
Нову дату громадських слухань оголосять згодом. Зі слів Ірини Чебелюк, будинок є пам'яткою архітектури, тому потенційний інвестор не зможе його реконструювати чи перебудувати без погодження. З її слів, роботи з укріплення будівлі оцінили у вісім мільйонів гривень. Міська влада розраховує, що це робитиме переможець конкурсу. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.